Доброго дня, компанія VIRAMAX Україна. Сьогодні у нас на огляді будівельна люлька ZLP630 довжиною 6 метрів, гарячо оцинкована, яка дозволить вам використовувати її більше 10 років. Ми сьогодні її зібрали для того, щоб продемонструвати, як вона буде підійматися на 0,5 метрів над землею з оператором. Натискаючи кнопку Up, я підіймаюсь на нужну вами висоту. Зараз ми піднялись на 0,5 метрів над землею. Та якщо, як ви знаєте, які є складності з електропостачанням, якщо відключилось світло і ваш оператор залишився наверху, вони зможуть опуститись вниз за допомогою аварійного тормозу. Зараз я продемонструю, як це буде. Підтягуючи з двох сторін будівельну люльку, ми спустимо її вниз. Зараз з вами розглянемо щит керування та усі елементи, які входять в його комплект. Щит керування у нас оснащений кнопками, тими ж самими кнопками, що і пульт управління, але є додаткова кнопка Стоп. Це підключення також електромережі та кнопки вверх-вниз, up-down. За допомогою ручки я відкриваю щит керування. Принципова електрична схема. Усі електричні частини, які входять до комплекту цієї люльки. Також з вами подивимось, з яких елементів складається механізм підйому. Механізм підйому складається з двигуна на 1,5 кВт та лебідки, яка підіймає вашу люльку за основним тросом. Якщо трос має обрив, додатково в комплекті люльки йде другий трос, який проходить через уловлювач і допоможе сохранити життя вашим працівникам, зупинивши люльку за допомогою уловлювача. Також є отакий контактор, який не дозволяє, теж система захисту, яка не дозволяє підніматися люльки вище, ніж головка консолі чи доторкаючись до тарілочки цієї кнопки. Розглянемо консоль. З чого складається консоль? Консоль у нас є такий трос, натягувальний трос, який натягується з простою системою, флажковою системою, яка додатково ми спеціально робимо у своїх комплектах для того, щоб зробити працю ваших працівників більш простою. Також в комплект входять передня основа консолі, задня консоль, основа консолі та балки передня, середня, задня та 36 противаг. Звертайтеся до компанії VIRAMAX за купівлею, орендою, сервісним обслуговуванням, запчастинами до будівельних люльок ZLP630. Всього найкращого, звертайтеся, будемо очікувати. До побачення.